Дорогі браті і сестри, розпочали той місяць жовтень, де він є особливіший спосіб посвячений Марії Цариці Вервиці Святої і святому Йосифу Обручнику. Свята Мати Церква більше заохочує набоженство молитви присвятити час до Марії, випрошувати неї ті ласки, які нам є не раз дуже потрібні. Бачимо, наскільки пречиста Діва Марія, її материнське серце, її та велика любов до кожної людини, до кожного із нас. Вона нам дає всі середники, вона нам дає всі можливості, щоб ми якомога більше назбирали скарбів для себе, щоб отримати в небі. Бачимо, наскільки та любов нашої Небесної Матері, вона дає таку просту річ, дуже просту річ, той, який кожен із нас має в себе вдома, той маленький ланцюжок, який складається чи шнурочка, та наша свята вервиця. Знаємо з історії різних часів, коли найбільше було поширене, великі секти виступали проти християнства, де було вже зневажене та наука Христова, де люди попросту відверталися від церкви. Вони вступали в багато різних сектів. І святий Домінік, який жив в 12 столітті, він дуже просив Бога своєю ревною молитвою, щоб Господь дав якусь таку набожність, щоб дав якийсь такий знак, що потрібно робити, щоб врятувати людей, щоб люди могли навертатись назад до Господа Бога. І Пречиста Діва Марія об'являється святому Домінікові, тримаючи в своїх руках святу вервицю. І вона каже: відмовляй її кожного дня і побачите велике навернення. Бачимо також, коли людство найбільше потребувало тої найбільшої допомоги Господа Бога. Перша світова війна. Це були страшні часи. Кожен із нас знає, що таке є війна. Сьогодні ми цієї ночі відчули, наскільки це є страшно, наскільки це є болюче, наскільки це ж такий є розпач серця невідомо, де той вибух може статись наступний.
Особливо в околиці Рясного це було щось надзвичайне. Але Пречиста Діва Марія, вона якраз приходить 1917 рік до дітей, де вона бачить, як люди хоч потребують тої допомоги з неба. І вона каже тим маленьким дітям: приносіть якомога більше жертви і відмовляйте щодня вервицю, і війна в скорому часі закінчиться. Але якщо люди не перестануть гнівити, ображати Господа Бога, почнеться друга, набагато гіршої від першої. І Марія дотримала слова. Коли діти розказали тим своїм старшим, що вони бачили Небесну Матір, вони бачили Небесну Царицю, яка прийшла на землю і просить, щоб відмовляти святу вервицю, і війна скоро закінчиться. І бачимо, що коли Пречиста Діва Марія, вона дає раду, вона дає підказку, як ми можемо випросити миру. І маємо приклад: Перша світова війна, Друга світова війна. Того, що людський розум, напевно, думав, що це, можливо, ніколи не закінчиться. Але втрутилось небо. Марія через молитви дітей, через молитви всіх людей, вона випросила Бога миру, і закінчилась війна. Також і ми, дорогі браття і сестри, живемо в повномасштабній війні. Розпочався місяць жовтень. Запитаємо кожен сам себе. Будьмо чесні самі перед собою. Чи я відмовив святу вервицю ті дні? Як я відмовляю святу вервицю? Чи я маю час на молитву на святій вервиці? Сьогоднішній день ми попросту вже звикли, що у нас війни нема. Десь колись нагадало, сьогодні дуже нагадало, що війна триває. Але згадаємо свої часи, свої дні до сьогоднішнього ранку. Ми вже забули, що є війна в нашій державі. А що найбільше, ми забули брати до рук святу вервицю. Можна собі порівняти перші дні війни. З наших рук вервиця не опускалася. Ми шукали кожної хвилини, щоб принести якомога більше молитви на святій вервиці. Ми мали час, коли їхали автобуси відмовити святу вервицю, бо ми мали надію, що Марія нам допоможе, Марія нас рятує.
А як є сьогодні? Чи я маю 15 хвилин на день, щоби помолитись на святі вервиці? Чи я маю час для Господа Бога, щоби Йому подякувати? Чи я сьогодні подякував Господу Богові за прожиту ніч? Чи я подякував Богові, що я сьогодні можу тут стояти в святій церкві? Чи я дякую Богові за це? Але сьогодні багато хто з людей може сказати, ми же нема часу. Є дуже багато клопотів, багато роботи, почалося навчання, треба дитину до школи завести, школи привезти, зробити домашні роботи, а попри цим ще є багато інших обов'язків. Чи то є на робочому місці, чи це є вдома, чи це є щось інше. Нам бракує часу. Ми не раз можемо казати, нам дійсно бракує часу, ми навіть не встигаємо добре собі спокійно випити чашку кави чи чаю, бо нам дійсно бракує часу. Але, дорогі браття і сестри, скільки часу ми проводимо перед огляданням різних серіалів, скільки часу проводимо в різних розмовах зі своїми коліжанками, подругами, з друзями, скільки часу ми не раз можемо провести час, щоб з кимось погуляти, скільки часу я проводжу переглядання різних новин, де ж то сьогодні прилетіло, що ж то сьогодні було. І це не триває 5 хвилин. Це не триває півгодини. Це може бути не раз годинами. Але 15 хвилин я не маю для Господа Бога. Тому, дорогі браття і сестри, Свята Мати Церква той місяць жовтень особливіший спосіб заохочує кожного із нас взяти до рук святу вервицю. Маєм за що просити Матері Божі, маєм що випрошувати Бога миру. Якби кожен із нас взяв до рук святу вервицю, якби ми з тою вірою, як та в сьогоднішньому Євангелії, жінка би просила Господа, війна, напевно, вже би дуже давно закінчилась. А наша молитва не раз, вона така є автоматична. Я маю помолитися, перше, друге таїнство механічно, але чи я розважаю про те таїнство, яке я молюся, наприклад, Різдво Божого Сина? Наш Спаситель, який сотворив цей видимий світ, який Він є царем Богом, приходить бідного Богу стайню. Яка жертва заради нас? Чи славні таїнства, де Христос переніс ті великі терпіння, страсне таїнства, і Його славне воскресіння, Його славне вознесіння на небо.
Зіслання Святого Духа, щоб Святий Дух керував тут в світі, Господь керує. Чи Пречиста Діва Марія, яка вона є возвеличена, взята до неба і опісля коронована на царицю неба? Чи я розважаю, коли молюся? Чи для мене просто тих 10 Богородице Діви, вони є механічні, я маю чим поскоріше їх відмовити? Але коли я молюсь Богородице Діво, я розважаю над тою подією, над тим таїнством, яким я зараз молюся. І найбільше завжди важливо, кожного разу, коли ми клякаємо до молитви, кожного разу, коли ми беремо до рук святу вервицю, це не є експеримент. Це не є, чи Бог зробить чудо, чи не зробить чудо. Бог дивиться на наше серце, з яким серцем ми просимо до Нього, з яким серцем ми заносимо молитви до Господа Бога. Чи ми віримо те, що Господь нас вислухає? Чи ми віримо те, що Господь зробить те чудо, про яке не раз ми так довго і молимось, і випрошуємо Бога? Наскільки це є важливо, дорогі браття і сестри? Наскільки, як ми би до кінця розуміли, наскільки ми маємо такий великий, сильний меч духовний, цю святу вервицю, ми її ніколи би не опускали з рук. До нас приїжджає один священник з Європи. Він навчає в семінарії семінаристів. І він є екзорцистом. Екзорцист – це є той священик, який має владу виганяти злого духа. Не кожен священик має таку владу. І його запитували раз, коли саме виходить злий дух з людини. Він каже, коли є підозра, що людина має злого духа, її приводять до церкви і починає відчитувати над нею молитвою. Молитва ця складається з великої літанії до всіх святих мучеників, до всіх мешканців неба. І він каже, коли і посередині є взивання до Пречистої Діви Марії, там різні її свята, її різні набоженства, її велич до Марії. І він каже, коли все ближче починаю підходити до Марії Цариці Вервиці Святої, людина дуже міняється. Людина не раз дуже часто вона починає кричати несамовитим голосом, починає давати різні звуки. І він каже, якраз це є ознака того, що злий дух виходить з людини. І він каже, якраз вервиця, це диявол, він найбільше боїться Пречисту Діву Марію, коли чує Царице Вервиці, молися за нас.
Бачимо, дорогі браття і сестри, чого злий дух найбільше боїться? Святу вервицю. Кожен із нас має святу вервицю. Чи ми користаємо тою ласками? Чи ми заносимо свої молитви? Особливо, коли не раз є важко нашому серці, коли не раз нам є дуже прикро, коли дуже болюче, а особливо, коли не раз Господь дає хрест мені чи нашій сім'ї, чи родині. Чи ми беремо тоді вервицю до святих, чи ми беремо святу вервицю до наших рук? Чи нам буде простіше поїхати до якихось бабців, які там різні щось попшикають, подихають, і людина думає, що вона здорова. Але кожен із нас має святу вервицю. Тому, дорогі браття і сестри, той місяць жовтень, де особливіший спосіб заохочую, щоби знайти тих 15-20 хвилин на день, щоби помолитися разом спільно за нашу державу, щоби просити нашої Небесної Матері, щоби чим скоріше закінчилась війна, щоби настав мир нашій державі. І кожного разу, коли маємо різні випробовування, кожного разу, коли маємо різні хрести в своєму житті, завжди пам'ятаймо, що ми маємо нашу Небесну Матір, яка завжди за нас заступається і випрошує Бога ласки. І найбільше просімо разом Марії, Цариці Вервиці Святої, миру для нашої країни. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.